Приплідного, дай Боже, натхненного і творчого дня п'ятниці. Товариство, аж спина заболіла. Нарешті, нарешті я дочекався цього дня і у мене в гаражі порядок. Сила, слава Богу. І, і сьогодні вчить нас день якоїсь доброї книжки, із якоїсь доброї книжки або кіно. То нині і кіно, і книжка «Ен із зелених дахів». Серіал, на який ми тепер всі разом підсіли з сім'єю. Його дивимося. Дуже файний, такий дуже багатий, насичений, сміятися можна і поплакати трошки. І така гарна думка, яка мені сподобалася у Ен, коли вона хотіла підбадьорити свою подругу, вже не пам'ятаю як, Рубі, здається, коли була Рубі змушена жити в неї, але їй не дуже подобалася Ен, там різні слухи ходили, бо у Рубі стався, сталася пожежа. І <clears throat> вона каже до Рубі, бо вона розплакалася цілий тиждень, я не буду терпіти так много тебе, Ен, що робити? А Ен каже таку фразу: подумай, що цей тиждень завершиться, і ти повернешся додому. Ти повернешся, і ти знаєш, каже, як це гарно очікувати. Каже, часом очікування буває таке саме солодке, як і сама подія. І так потім вона там ще декілька аргументів сказала для Рубі, і Рубі справді аж віддихалася і заспокоїлася. І це таке файне пригадування для всіх нас на сьогодні. Подумайте про очікування. І яке очікування смачне, каже Ен. Як є смачно, як, як буває файно чекати якусь добру подію, чекати якусь гарну річ, якусь гарну зустріч, щось гарне, що має статися. Як є гарно чекати і насолоджуватися тим, що воно прийде, цей час прийде. У, у великому масштабі, ну, це, це ціле життя християнина. У меншому масштабі, ну, це чекати на мир, на перемогу в Україні. У меншому масштабі це чекати <clears throat> досягнення своїх тепер, ну, короткочасних цілей, життєвих. Чекати, тішитися з того і смакувати, як воно буде файно, коли воно настане. Як воно буде файно, коли воно звершиться. І нехай таке очікування, брати і сестри, робить ще смачнішим наше життя. Нехай таке очікування справді благословить нас, щоб ми вміли смакувати життя, щоб ми вміли ним тішитися і справді радіти, ну, що не лише сам результат, не лише сама ціль, але правильне очікування з надією тої цілі також уже нам може принести втіху. Таке уже. Класно. О, дощик починається.
Будемо тішитися дощиком і надіятися і тішитися тим часом, коли сонечко зійде, або сніг піде вже нарешті, де ще не пішов. Тому будьте благословенні, гарного натхненного дня. І, до речі, великий привіт і благословіння від отця Олега Григорика за вчора і позавчора. Ми назбирали з вами разом в Ходімці практично всю суму, яка йому покрила велику купівлю м'яса на виготовлення їжі для військових. І каже, що тепер як похолодало, то такий попит, що просто він і ще ці інші наші друзі, отці, які виготовляють наїдок, виготовляють цю їжу, не встигають на всі запити відповідати, на всі замовлення. Тому дякуємо всім, хто турбується за військових. І таким чином і привіт вам, і благословіння від отця Олега Григорика, який цим ділом служить уже три роки. Будьте благословенні, навіть у очікуванні чогось файного. Майтеся файно і мир вам!